Послання двадцять вісім. Книга Істини. Субота, вісімнадцяте грудня дві тисячі десятого року. нуль дев'ять сорок. Що ж, тепер ти знаєш, що те, що я обіцяю, здійснюється. Я послав тобі духовного керівника, людину, яку я вибрав на самому початку твоєї дороги. Потрібен час для того, щоб декілька обраних підняли чашу для моєї праці. Моя дочко, тобі потрібен духовний наставник, щоб мої послання були повністю зрозумілими через мого слугу. В такий спосіб слово буде поширюватися, і люди усвідомлять істину. Це буде шлях повний нерівностей і коротких провулків, які будуть з'являтися раптово, щоб спрямувати тебе в іншому напрямку. Але не бійся. Зараз ти є проваджена і будеш відчувати більшу впевненість у своїй праці. Зараз пиши наступне. Книга істини представляється людству, щоб допомогти йому відкупити себе в моєму серці. Їм надається вибір проголошувати мою славу, перш ніж я повернуся як милосердний Спаситель і справедливий суддя. Я ніколи не хочу карати моїх дітей, але за певних обставин ті, які співпрацюють з шахраєм, з повним усвідомленням і які мають до нього і його злих поплічників велику повагу, до такої міри, що складають йому честь перед вівтарем, не можуть бути врятовані. Вони знають, хто вони, їм буде дуже важко повернутися до мене. Моліться за них. На кого нападає сатана? В шахрая залишилося дуже мало часу на землі, щоб сіяти хаос. І тому він скрізь посилив свою діяльність. Він націлений головним чином на моїх висвячених слуг в церкві мого Отця, на молодих і красивих, а також на високоінтелектуальних. Тим, які продовжують хвалитися тим, що не вірять в мене або в мого предвічного Отця, буде даний всього лише ще один шанс, щоб відкрити свої серця. Мені боляче дивитися на них. Це мої дорогоцінні діти, як дивитися на автомобіль, повний людей, які їдуть в густому тумані до прірви. Вони звернули не туди, і зараз, вважаючи, що повертаються до вигод своїх власних домівок, ось-ось зануряться в глибоку темряву без будь-якої надії.
Передбачені пророцтва зараз будуть виявлені. Змусити моїх дітей слухати, моя улюблена дочко, буде нелегко. Ти повинна проявляти наполегливість, незважаючи на перешкоди. Важливою є терпеливість. Ці послання дуже цінні і повні любові, а також застережень. Ви, мої діти, повинні зупинитися і зрозуміти, що ці пророцтва, передбачені так давно, зараз будуть виявлені. Ці події скоро відбудуться на цій землі, а часу є дуже і дуже мало. Я ніколи не виявлю вам дату мого другого пришестя. Я ніколи не виявлю вам дату мого другого пришестя, моя улюблена дочко, бо вона є не для вашого відома. Але перед тим, як прийти, я спілкуюся зараз з цілим світом, щоб могти показати моїм дітям своє справедливе милосердя. Моя матір працює від мого імені. Моя улюблена матір, працюючи від мого імені, поширює послання через вибраних візіонерів. Інші вибрані пророки страждають приватно, за своїм вибором, щоб рятувати душі. Я дозволяю їм страждати від мого болю, що є жестом величезної щедрості з боку цих найбільш відданих віруючих. Вони відповідальні за порятунок багатьох, але вони страждають не тільки від тих мук, які я переніс на хресті, але й відчувають біль, який я терплю сьогодні. Крім того, час від часу вони страждають від насмішок, жорстокого ставлення і знущання. Проте через своє смирення вони терплять мовчки, або в деяких випадках у всіх на виду. Інші мої висвячені слуги, які віддають перевагу життю на самоті, роблять мені велику послугу. Їхня особлива жертва самозречення знову допомагає рятувати душі. Дари від Бога приймаються як належне. Передавання істини в сучасному світі, де технології досягли таких запаморочливих висот, є важким. Мій голос є наче слабкий крик в пустелі, відштовхнутий вбік, на користь приємного збудження. Мої діти не можуть зрозуміти, що всі чудеса, які відбуваються на благо людини за допомогою технологій, це дар від предвічного Отця. Всі чудеса розробки лікарських засобів для блага людства – це теж дар. Проте ці дари приймаються як належне, тому що мої діти думають, що все це заслуга людини, але це не так. Дар інтелекту. Дар інтелекту, так само як і дар співу, це дар від Божественного Царства. І саме тому, що вони є дарами від Бога, вони є мішенню сатани, злого духа.
Саме через його вплив піддаються втручанню технології, щоб знищувати і спричиняти руйнування у світі. Як він сміється, коли бачить, як спалахують війни, і коли технології використовуються для шпигунства чи вбивства. Як він сміється знову, коли технології в медицині використовуються не тільки для того, щоб вбивати, але й щоб виправдовувати вбивство. Всі ці страшні злочини проти людства, уможливлені технологіями, ховаються за фасадом так званої толерантності. Толерантність як маска для зла. Толерантність може бути найдосконалішою маскою для зла. Зрозуміло, що будь-хто, хто є уважний, завдяки моєму вченню, негайно помітить, коли ці злочини проти людства розгортаються на ваших очах. В ім'я толерантності людей вбивають, позбавляють свободи і, перш за все, права боротися за моральну справедливість. Отак, діти, будьте обізнаними, уважними і насторожі, коли чуєте слово «толерантність», оскільки це один з улюблених сатанинських трюків. Людям не вдається відстояти християнство. Моїм дітям, незважаючи на світ сучасних комунікацій, не вдається піднятися і признатися до християнства. Це головним чином через те, що вони, більшість християн, живуть в західному світі. Вони бояться, що над ними будуть сміятися і знущатися. Вони абсолютно праві. Над ними будуть знущатися, але послухайте наступне. Мої діти завжди страждають від свого роду насмішок, коли беруться за мій хрест. Тоді вони можуть бути впевненими, що вони виконують мою працю. Той, хто страждає в моє ім'я, отримає великі благословення і багато ласк. Але християни, які борються за право привселюдно проголошувати моє ім'я, будуть страждати найбільше. Він чи вона повинні залишатися сильними. Ви є моєю надією на цій землі. Без моїх відданих послідовників мої діти не зможуть бути перенесені через цей останній поріг до царства мого Отця. Я люблю усіх моїх послідовників. Я є в їхніх серцях, і вони це знають. Прислухайтеся зараз до мого слова через цього пророка. Не ігноруйте ці послання. Вони допоможуть із уст в уста врятувати мільйони душ по всьому світу перед моїм другим пришестям. Ідіть зараз в мирі і любові. Ваш відданий Спаситель Ісус Христос.